Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Друзі, сьогодні виконується рівно рік з того моменту, коли ми заявили для всього світу, для України, що ми є ТРО Медіа. Завдяки вашій наполегливій праці нам вдалося створити найефективнішу службу зв'язків з громадськістю. Дуже вдячний кожному з вас. За нашими плечима більше, ніж 50 тисяч кілометрів доріг. Це дороги Донбасу, Херсонщини, Запоріжжя, Харківщини. Люблю безобразие. За цей рік ми зняли 4 документальних фільми, зараз у нас на виході ще 2.
Україна переможе, це однозначно.
Дуже багато матеріалів з фронту, інтерв'ю, програми, фотовиставка. Фільмуючи, збираючи історії людей, бригад, це є фільмування та напис новітньої історії України. Дякуючи нашим фільмам, наші спадкоємці будуть мати можливість побачити, почути про той героїзм, мужність, які на сьогоднішній день проявляють наші військовослужбовці на полі бою. Не дивлячись на вдалу роботу, не обійшлося без втрат. Ми за цей рік втратили
Наша машинка. Перед нами їхала машина, наїхала на міну. Сука, все заміноване.
декілька автомобілів.
Обережно сюди до дороги, до дороги. Там теж може бути заміновано.
Деякі наші військовослужбовці врятували життя, отримали за це нагороду. Пишаюсь вами за це. Також хочу наголосити, що потрібно дотримуватись заходів безпеки під час перебування в зоні бойових дій.
Де ваш бронік?
Важко мені вже ходити в бронніку і в каскі. Так вільніше. Не розслабляйтесь. Отож, друзі, ще раз вітаю всіх з першою річницею. Маю надію, що ми й далі продовжимо виконувати свою роботу, виконувати її якісно. А тепер безділуги попрацюємо.
Однозначно. Знову в Авдіївці.
Що ви їдять?
О, я вас знаю.
Осторожно, двери закрываются. Наступна зупинка.
Околиці Бахмута.